Всім привіт! Якщо хтось шукає якісний сенсорний ноутбук з гарантією в алюмінієвому корпусі, керамічним тачпадом, з динаміками Bang Olufsen, з можливістю поставити в нього сім-карту, щоб був інтернет в тій країні, де ви знаходитесь, маємо в наявності такі сенсорні HP класні, це вже бізнес-клас, повністю алюміній, якісний. Маємо ігрові такі ноутбуки, 64 ГБ оперативної пам'яті на i7 процесорах з терабайтом диску, Nvidia графіка, є безрамкові, 15-дюймові, є звичайні Lenovo ThinkPad в протиударному корпусі для автосервісів від 600 злотих. І є дуже класні, вони зараз найбільш популярні, такі HP 15-дюймові, також з модемом LTE, що можна поставити сім-карту, 15-дюймовим екраном. Використанні були від 1 до 3 місяців. Bang Olufsen динаміки, 4-ядерний процесор, 8 оперативна пам'ять, яку можна розбудувати до 16 або 32 при бажанні. Гарантія на один рік. Таких ноутбуків.